Зранку Росія атакувала Одещину ударними безпілотниками. Ушкоджень зазнали об'єкти цивільної та енергетичної інфраструктури. Одне з влучань було в балкон дев'ятиповерхівки на дев'ятому поверсі з подальшим загоранням, яке рятувальники оперативно ліквідували. Пошкоджено фасад та вікна даного будинку. Також вогнеборці ліквідували пожежу на енергетичному об'єкті. На щастя, обійшлося без жертв. 38 рятувальників ліквідовували наслідки даних атак та було задіяно 8 одиниць техніки.
Спали в цей момент, почули вибух, побачили таке яскраве світло, подивилися в кімнату дитини, а там просто зарево було. І побачили, що горів балкон на 9-му поверсі, стали швидко збирати речі, одягатися, вибігати. Сусіди тут кликали, пожарку визивали, скоро, то есть отак. Слава Богу, ні. У нас тільки трошечки зараз тече вода там в деяких місцях, а так ні, у нас нічого не постраждало. Наскільки я знаю, ні, тільки от балкони там на 4-му, на 5-му трошки ще погоріли також. А так, вроді ні, не чекала. Не чекали і хочу подякувати, кстати, всім працівникам і ЖЕКу, і пожарним, і всім-всім-всім, хто тут і швидка, і всі, хто приїхали, так швидко все зробили. Чоловік тут також тут багато, да, зробив, щоб нам не затікало. Вот. І друзі, які прийшли просто, зателефонували, ми біжимо з тряпками, з відрами, і прийшли, тут все вимивали, вимакували. Тобто, всіх дякую. Немає ні газу, світла, води, нічого немає.